Держава збільшила малозабезпеченим сім'ям допомогу на дітей. З 1 квітня такі родини на малих дітей будуть отримувати 250 гривень щомісяця, а на старших – 500. Щоправда, таку допомогу будуть надавати лише на півроку. Продовжити виплату можна буде, переоформивши певні документи. Докладніше Ірина Качмарик.
Пані Ольга – багатодітна мама, разом з чоловіком виховує трьох дітей. Старшому сину 5, а молодшим двійнятам всього 2 рочки. Жінка у декреті, а працює лише чоловік.
Доходи такі, що треба, ну зараз вже на даний час тільки на їду і все, а нам же і меблі дітям треба, і двоповерхове ліжко купити. На двійню, тобто подвійну суму отримую 2400. На старшого я вже нічого не отримую. Я отримувала тільки коли до 3 років там допомогу, там виділяли, по-моєму, 500 гривень.
Схожих родин до цієї лише на Львівщині майже 30 тисяч, тому в уряді вирішили внести певні зміни до закону про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. З 1 квітня підвищується розмір державної соцпідтримки на кожну дитину.
Якщо визначається право сім'ї на допомогу як малозабезпеченій сім'ї, і допомога призначається на 6 місяців, то додатково на кожну дитинку віком від народження до 13 років ще йде додаткове нарахування у сумі 250 гривень, а на кожну дитинку від 13 до 18 років 500 гривень. Тобто це додатково до тієї суми допомоги, яка виплачується родині.
Перед тим, як визнати сім'ю малозабезпеченою, працівниками соцзахисту проводяться обстеження умов проживання, з'ясовуються потреби родини та причини, чому батьки не можуть заробляти гроші. Матеріальну допомогу зможуть отримати лише ті сім'ї, реальні доходи яких є нижче встановленого законом рівня. До прикладу, якщо ви малозабезпечена родина, але маєте земельну ділянку, на якій можна працювати, маєте автівку, на якій можна таксувати, або ж маєте квартиру, яку можна здавати в оренду, така матеріальна допомога вам не гарантується. Управління соцзахисту ретельно перевірятимуть усі подані вами довідки. Ірина Качмарик, Назар Мельник. Новини.